Лідер-диктатор Північної Кореї на зустрічі з Путіним те, що надавати будь-яку допомогу росіянам – це братський обов'язок Північної Кореї. Водночас російський диктатор наголосив, що участь військових ка ен де ер у визволенні, так би мовити, Курщини була ініціативою саме Кім Чен Ина. Так от, пане Олексію, як ви думаєте, яку вигоду може отримати ка ен де ер від такої співпраці з Москвою? Та й загалом, чи матиме ка ен де ер якийсь світовий політичний вплив надалі? І чи допоможе Кім Чен Ину співпраця з Путіним в плані майбутнього виходу на міжнародному рівні на вищий, так би мовити, я не знаю, як це сказати правильно, на вищу сходинку?
Ну, направду, ми з вами намагаємося зараз проаналізувати за дуже короткий період часу дуже глобальні питання. Давайте максимально тезово будемо формулювати. Все ж таки, взаємодія Північної Кореї і Російської Федерації, вона взаємовигідна. Тому що, знову ж таки, Північна Корея, вона знаходилась під тотальною ізоляцією, і вийти з неї вона, по великому рахунку, повноцінно не могла. Ну, або хоча б там частково на той рівень, який би її влаштовував. Давайте так, ну, більш нейтрально сформулюємо. Північна Корея, ну, невелика держава, а і, відповідно, навіть за рахунок своєї географії в неї не тільки не такі можливості на обходу санкцій, як, наприклад, Російської Федерації. А от Російська Федерація, вона давно навчилася працювати з цими санкціями, вони навчилися давно обходити ці санкції, вони навіть навчилися ще на стадії їх неприйняття вже знати, що будуть приймати. І е, допоки проходить там, наприклад, європейська бюрократія, в Росії вже там перейменовують судна, змінюють реєстрацію країн і навіть технічну документацію самих суден змінюють, щоб не можна було здогадатися, що це раніше було підсанкційне судно. Ну, якщо стосується, наприклад, конкретно тіньового танкерного флоту, але такого всьому іншому, товари подвійного імпорту, які, а по, по, по-простому казати, просто контрабанди, які йдуть з третіх країн, відповідно, не обов'язково навіть з Китаю, але здебільшого китайського виробництва і так далі, і тому подібне. Плюс до того ж Російській Федерації є те, чого немає, знову ж таки, Північної Кореї, це продукти харчування. Можливо, хтось не знає, Північної Кореї перманентний голод. Там люди, по суті, працюють на важких роботах, без якихось там прав людини, так би мовити, там за пайку, по суті, да, за якусь, за, за їжу. Вот. Тому а, постачання продуктів харчування в межах військової підтримки від Російської Федерації, навіть цей маленький аспект, ну, в стратегічному вимірі, так би мовити, він вже являється важливим для Північної Кореї. І от тепер сумуйте, Можливість через Російську Федерацію обходити санкції для Північної Кореї, плюс продукти харчування, щоб в Кореї не було перманентного голоду, плюс Російська Федерація платить часто грошима, чого також немає, не вистачає Північній Кореї для того навіть, щоб щось закуповувати для своїх військових галузей, наприклад, там в обхід санкцій, для того все одно потрібні гроші, погодьтеся. Так от Росія дає їм гроші. Більше того, вони, Росія дає можливість працювати північнокорейцям і не за їжу, а за, знову ж таки, заробітну плату на своїх підприємствах військово-промислового комплексу. Ну і Російська Федерація надає космічні та ядерні технології військові Північної Кореї для реалізації стратегічного бачення Кім Чен Ина, це створення третьої у світі ядерної триади, ну тобто ядерної зброї в повітрі, на, на суші і на морі. Я нагадаю, що такої, таку, таких видів озброєння в світі тільки є в двох країн: на у Сполучених Штатів Америки і на у Російської Федерації. Тому, а чому, ну, враховуючи все вище викладене, чому Північній Кореї не співпрацювати з Російською Федерацією? Їй це надзвичайно вигідно, і в межах такої, скажімо так, тотальної ізоляції, її продовження, вона може набагато вільніше, там, в особі Кім Чен Ина, наприклад, говорити там чи зі Сполученими Штатами Америки в особі Трампа, чи з будь-якими іншими акторами, не в позиції прохача, коли вони просять або санкції зняти, да, ну, або якісь наступні не накладати. Ну, а з позиції того, що по великому рахунку вони самі вирішують всі свої питання за рахунок Російської Федерації. Ну, а Росії, звичайно, потрібно робоча сила, робоча сила, жива сила для м'ясних штурмів, відповідно, у власній армії, у війні проти України. І причому не потрібно задіювати тут, відповідно, додатково мобілізувати росіян, що могло б дійсно, ну, похитнути електоральні позиції, наприклад, Путіна. І ми розуміємо, що тут питання не про вибори, в Російській Федерації давно виборів немає. Питання в іншому, питання в легальності і легітимності Путіна в очах росіян. Путін, по суті, шукає варіанти знаходження, по суті, пушечного м'яса десь в інших місцях, а не мобілізувати на великій кількості, відповідно, росіян. І він ці місця, відповідно, знаходить. Ну і знову ж таки, зараз дуже важко знайти росіян, які будуть готові працювати майже там цілодобово, ну, умовно кажучи, да, без якихось гарних умов праці на військовому виробництві. На північнокорейці на все це готові. Тому їхня співпраця зараз, по суті, їх об'єднує спільне, спільна підсанкційність. Якби цього, звичайно, не було, або якби санкції, направду, були більш рішучі і більш комплексніші, щоб, наприклад, урізати Російській Федерації все ж таки можливість отримувати високотехнологічні товари на подвійного імпорту, які є критичними, відповідно, для їхнього військово-промислового комплексу, тоді співпраця між Російською Федерацією і Північною Кореєю була б неможлива, тому що Росія не, не, не могла б тільки настільки запропонувати Північній Кореї, а Північна Корея не могла б настільки багато дати Російській Федерації. Тому це питання дуже комплексне, яке, ну, підлягає, знову ж таки, серйозному ґрунтовному аналізу, і, відповідно, щоб підсилити, ну, механізм тиску як на Російську Федерацію, так і на, на Північну Корею, потрібно більш рішуча консолідована позиція, перш за все, наших західних партнерів в особі Європейського Союзу, країн антипутінської коаліції і, звичайно, Сполучених Штатів Америки.
Щодо того, який, знаєте, відбувається зв'язок Російської Федерації з певними країнами, ми з вами вже неодноразово в цьому засвідчувалися. Включно прекрасно розуміємо, що Російська Федерація активно використовувала особовий склад Північної Кореї у Курській області під час Курської операції. Ну і включно там дев'ятнадцять тисяч, якщо я не помиляюся, втратила особового складу саме армія Північної Кореї. І братський обов'язок К Н Д Р, виявляється, це все – надавати будь-яку допомогу Російській Федерації. Уявіть собі. Про це все заявив лідер-диктатор Північної Кореї на зустрічі із Путіним. Ну і водночас російський диктатор наголосив, що участь військових К Н Д Р у визволенні Курщини була ініціативою саме Кім Чен Ина. Тож, як це все відбувалося, що вони казали один одному, далі слухаємо.
Хочу отметить, что ваши воины сражались мужественно и героически. Отметить, что мы <clears throat> никогда не забудем и тех жертв, которые понесли ваши вооруженные силы и, и семьи ваших военнослужащих. Я хочу вас от имени российского народа поблагодарить за это участие в совместной борьбе с современным неонацизмом. Прошу передать самые теплые слова благодарности всему народу Корейской Народно-Демократической Республики.
Ну і щодо братського обов'язку, аля, далі будемо з вами говорити. А, так от, Кім Чен Ин пообіцяв Путіну допомогу у війні проти України. Північна Корея підтвердила готовність надавати військову підтримку Росії, якщо виникне така потреба. Ну а ми прекрасно розуміємо, що потреб у росіян вдосталь.
Таким чином, про це повідомляє ер бе ка Україна з посланням на заяву диктаторів Росії Володимира Путіна та Північної Кореї Кім Чен Ина. Під час зустрічі диктатори обговорювали участь північнокорейських військових у бойових діях в Курській області, ну а також питання подальшої співпраці в умовах збройного конфлікту. Путін же зазначив, що військові ка ен де ер брали участь у визволенні Курської області з ініціативи Кім Чен Ина. Ну а тим часом північнокорейський диктатор зауважив, що якщо Пхеньян може чимось допомогти Росії, то, звісно, обов'язково це зробить. Це братський обов'язок, зазначив Кім Чен Ин. Нагадаємо, що Сили оборони України розпочали операцію в Курській області ще на початку серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді українським військовим вдалося зайняти близько сотні населених пунктів. В результаті боїв частину території було втрачено. Українське командування неодноразово пояснювало, що Курська операція була превентивним кроком, щоб запобігти наступу Ерефії на півночі України. Минулої осені росіяни залучили війська Північної Кореї до бойових дій у Курській області. І ми пам'ятаємо, як тоді вдалося взяти у полон а, перших військових із Північної Кореї нашим захисникам, от перших солдат із ка ен де ер, і їх доставили тоді в Київ для проведення слідчих дій. Ну і ми багато вам розповідали, що вони казали. Один хотів повернутися додому, інший сказав: ні, я хочу залишатися тут. Зауважимо, що на початку цього року The New York Times опублікував включну інформацію, згідно з якою війська Північної Кореї вивели із лінії фронту у Курській області через значні втрати. Ну, братський обов'язок, тому і такі втрати. Взаємозв'язок певний є. Але, е, на жаль, знаєте, Кім Чен Ин може казати багато чого, а от сім'ї, які втрачають своїх людей, вони не мають права на свободу слова і своєї думки. Тому в Північній Кореї це все так замовчується. Окрім того, також було відомо і дані розвідки Сеулу, де зазначалося, скільки військових ка ен де ер загинуло в Курській області. Це те, що я вам повідомляла. І безпосередньо інформація була ще на квітень місяць, ще тоді, уявіть собі, тобто буквально декілька місяців, да, пройшло, ми з вами розуміємо, що близько чотирьох і семи тисяч військових, включаючи поранених та загиблих під час боїв у Курській області. Але потім вже стало відомо, що загалом в Курській області було залучено п'ятнадцять тисяч солдатів Корейської Народно-Демократичної Республіки. Ну і на той момент ми розуміємо, що мала кількість була ще в плані втрат з боку військ ка ен де ер. Ну а вже на сьогодні ми чули ті шалені втрати, знову ж таки нагадаю, більше п'ятнадцяти тисяч, і це дійсно вагомо, але знову ж таки, звичайне населення, воно не може там це висловити, не може висловити своє невдоволення, тому що одразу будуть певні дії проти цих людей у Північній Кореї. Ну а Кім Чен Ин цим, знаєте, з гордістю заявляє, і Путін з гордістю заявляє те, що ось така співпраця відбулася, і що це братський обов'язок. Але нагадаємо, що і ми були, да, братською країною, сестринською країною з Російською Федерацією, але трапилося не так, як гадалося насамперед, і в чотирнадцятому році Росія розпочала збройну агресію проти нашої держави проти України. Ну а щодо того, як реагують в Америці, будемо також з вами далі обговорювати. Насамперед, Трамп звинуватив Росію, Китай і ка ен де ер у плануванні певної змови проти американців. І про це будемо говорити далі.
Зокрема, президент Сполучених Штатів Америки прокоментував парад у Пекіні, і він поставив питання, чи згадає голова К Н Р у своїй промові допомогу Штатів у Другій світовій війні. За словами Трампа, США допомогли Китаю здобути свободу від ворожого іноземного загарбника. Багато американців загинули, борючись за перемогу і славу Китая. Нехай у голові Сі Цзіньпіна і чудового народу Китаю буде чудове і незабутнє свято. Будь ласка, передайте мої найтепліші вітання Володимиру Путіну і Кім Чен Іну, поки ви готуєте змову проти Сполучених Штатів Америки, зазначив Дональд Трамп. Ну і ба більше, видання Сі Ен Ен дописує, що якщо парад у Китаї мав на меті роздратувати Трампа, то це спрацювало на всі сто відсотків. Зібрання лідерів антизахідних країн на параді в Китаї – це попередження про те, що політика президента США Дональда Трампа, заснована на митному протистоянні та залякуванні слабших держав, може мати і зворотній ефект. Як ідеться в матеріалі Сі Ен Ен, Трамп розлючений тим, що Китай дружить з диктаторами Р Ф і К Н Д Р Володимиром Путіним та Кім Чен Іном, та звинуватив їх у змові проти Сполучених Штатів. Журналісти зазначили, що свіжий пост глави Білого дому означає одне. Якщо в Китаї два великі зібрання авторитарних лідерів мали на мети, на меті, перепрошую, образити американського президента, то вони спрацювали на всі сто. Далі цитую. Це підкреслило марність спроб Трампа підкорити сильний світ цього своїм умінням укладати угоди і заяв про те, що його нібито тісні стосунки зі світовими лідерами можуть бути вирішальними. Йдеться у матеріалі. У зв'язку з цим Сі Ен Ен нагадало, що зустріч Трампа та Путіна на Алясці так і не принесла миру в Україну, і перші зустрічі президента США з Кім Чен Іном також були провальними. Видання звернуло увагу, що великий парад в Китаї проводиться в напруженій міжнародній обстановці, і нова азіатська супердержава саме в цей момент може скористатися непередбаченою зовнішньою політикою Трампа, яка зруйнувала репутацію США як надійної великої держави.